Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На автовокзалі в Тернополі Т Ц К жорстко скрутили і запакували чоловіка. На відео бачимо, як люди намагаються за нього заступитись, проте їх відганяє жінка з Т Ц К. Він погрожував ножем, відійшли, закричала вона. Після цього чоловіка закували в наручники і забрали, однак натовп продовжував кричати на Т Ц К.
Це Тернопіль автовокзал. Тернопіль автовокзал. Це Тернопіль. От маєте в Україні війна. От. Тернопіль. Тернопіль.
Кинув. Вони би тут не розмахували.
Відношення до того, що
Вас всіх би на передову, би ви там посиділи трохи мозгами.